Христос посеред нас! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Це Православний вісник, програма про віру, що не старіє, і про людей, які несуть світло навіть у найтемніші часи. Побачити це світло допоможуть такі теми. Чи важко було бути ченцем за часів сталінізму? Або дивовижна історія преподобного Антонія Абашидзе, сповідника Києво-Печерського. Як прожити 7 днів, щоби вони закарбувалися у вічності, або про життя православних українців очима телелітопису. Чи потрібна дорога, якщо вона не приводить до святині, або про чергове віртуальне паломництво рідною землею. Перед початком хочу звернутися до всіх вас, дорогі глядачі, із закликом не бути пасивними, тобто підтримувати православні медіапроекти, зокрема нашу програму. Для цього достатньо підписатися на канал, натиснути вподобання, залишити кілька щирих слів у коментарях. Цим ви не лише допоможете нашому проекту, а й станете його частиною, відчувши себе в складі великої спільноти українських вірян. Князь за походженням і монах за покликанням, преподобний Антоній Абашидзе залишив земну славу, щоб знайти небесну. Народившись в Грузії, він проклав шлях від Іверійських гір до Києво-Печерських пагорбів. Колишній вчитель Сталіна, він міг будь-якої миті отримати або блискучу кар'єру, або смертний вирок. Натомість став сповідником віри, що не боїться ані приниження, ані болю, ані самотності. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Напевно, Антоній Абашидзе прийняв цей євангельський заклик буквально, і за це благодатна Божа допомога завжди була з ним. Сьорен К'єркегор писав: «Мужність – це страх, який промовив свою молитву». Саме такою мужністю був наповнений його подвиг у мовчанні, у пості, у вірності, що не потребує зайвих слів.
Дивовижними у нашому розумінні бувають шляхи до святості, як Давид Абашидзе, грузинський князь та вчитель Сталіна, православний ієрарх Центральної Азії, воєнний священник і духівник часів відродження чернецтва, сподобився бути приєднаним до собору Лаврських святих.
Сповідник Антоній Абашидзе походив із давнього княжого роду князів імеретинських Абашидзе. В його середовищі, в аристократичному середовищі, вважалося нормою отримувати гарну світську освіту. Він поступив до Новоросійського університету в Одесі, закінчив там юридичний факультет, і все це було типовим для того середовища, з якого він вийшов. Але у 1892 році, одразу після закінчення університету, він робить абсолютно нестандартний крок і поступає до Київської духовної академії.
Певно, саме тоді в душі Давида Абашидзе відбулися глибокі внутрішні зрушення, які врешті й привели його до чернецтва та схими.
До академії у 1892 році одразу написав прохання на чернецтво. Саме тут, у Києво-Печерській лаврі, до речі, на ближніх печерах, де зараз знаходяться його мощі, у печерах, у храмі печерному на честь преподобного Антонія, він прийняв чернецтво. А невдовзі після цього ректор академії, святитель Сильвестр Маливанський, висвятив його на диякона. Після закінчення Київської духовної академії, тоді вже ієромонах Димитрій Абашидзе був відправлений до Грузії, де він спочатку працював у Кутаїській духовній семінарії, а потім у Тбілісі, у Тифліській духовній семінарії, він був там інспектором.
Роки служіння в духовній семінарії у Тбілісі збігаються з роками навчання там Йосифа Джугашвілі, відомого як Йосип Сталін.
Джерела однозначно свідчать про те, що Сталін під час навчання в семінарії вже був причетний до революційного руху, жорстко негативно ставився до церкви. І відомо, що саме за часів інспекторства Димитрія він був відрахований із семінарії. Цікаво, що у 1900 році отець Димитрій Абашидзе був призначений ректором Ардонської духовної семінарії і мав переїхати із Тифлісу до селища Ардон. І, значить, за традицією того часу семінаристи проважали свого інспектора і вирішили зробити йому подарунок. Вони купили коштовний служевник, зробили до цього служевнику таку гарну шкіряну прикрашену обгортку і, значить, планували провести його і подарувати йому цей подарунок. Так от, у спогадах сучасників зберіглися відомості про те, що Сталін ініціював викрадення цього служевника, щоб зірвати урочисті проводи.
Неординарний адміністративний талант єпископа Антонія віряни побачили, коли він стояв на чолі різних єпархій. Мужність і силу характеру владика проявив у роки Першої світової війни, коли пішов служити судовим священником на броненосці Чорноморського флоту Святий Пантелеймон. А от силу віри архієпископа випробовувала радянська влада.
Він був архієпископом Симферопольським і Таврійським. І якраз саме в Криму він зазнав перших репресій. Саме там він був двічі заарештований, вперше засуджений радянською владою. І якраз у 1923 році, після чергового арешту, йому було заборонено жити на території Криму, і він сам обрав місцем для свого проживання Київ.
А також і свою альма-матер, яку полюбив ще зі студентських років, і де на нього чекав новий етап його духовного сходження. Наслідки інсульту, часткова втрата зору стали причиною відмови владики від активного церковного служіння.
Саме з цього часу він бере на себе подвиг старецтва. Він стає таким старцем, духовним наставником, особливо для тих ченців, які опинилися за межами монастирів. Бо це був час, коли монастирі активно закривалися, почалися гоніння, і в цій ситуації постав абсолютно новий виклик, якого раніше не було. Як жити глибоко віруючій людині або монаху в ситуації державного атеїзму?
Лавра стала першим місцем кроків у духовне життя священносповідника і місцем, де він стяжав святість та знайшов вічний спокій у ближніх печерах серед сонму лаврських святих.
Коли в 1941 році Київ був захоплений німцями, то німці не перешкоджали відродженню чернечого життя на території Лаври. І от саме в 1941 році вже старенький тоді схі-архієпископ Антоній переселився на територію Лаври, і, по суті справи, саме він відродив чернече життя на території Лаври. Він став вже тепер наставником і для тих монахів, які змогли повернутися в Лавру. Тут він прожив зовсім недовго, в 1942 році він помер.
Ще один тиждень церква прожила у ритмі молитви, служіння і любові. Хтось запалював лампадку в храмі, хтось тримав у руках волонтерський пакунок, хтось просто не пройшов повз чужий біль.
Сковорода писав: не той багатий, хто має, а той, хто дає. У цих словах суть християнського життя – не забрати, а подарувати. Не бути холодними, коли поруч хтось потребує тепла, а щедро цим теплом поділитися. І далі ми подивимося крізь об'єктив літопису, як церква робила все це протягом тижня, що минув.
Духовенство і віряни Української православної церкви продовжують надавати допомогу військовослужбовцям Збройних сил України, а також нужденним і людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. З благословення митрополита Ніжинського і Прилуцького Климента парафіяни Миколаївського храму села Курінь Бахмацького благочиння Ніжинської єпархії на чолі з настоятелем вчергове зробили свій внесок у підтримку ЗСУ. Віряни долучилися до збору коштів і гуманітарної допомоги для воїнів, які захищають батьківщину. До гуманітарного вантажу, зібраного парафіянами, увійшли маскувальні сітки, велика кількість продуктів харчування, домашня випічка, консервація, одяг для військових, засоби особистої гігієни та інші необхідні речі. Миколаївська парафія на постійній основі надає підтримку воїнам ЗСУ. Загалом парафією було відправлено понад 10 партій допомоги, яку отримали різні бригади і підрозділи. Продовжують підтримку воїнів і парафіяни Миколаївського собору міста Кам'янське. 30 жовтня 2025 року при соборі приготували традиційний щочетверговий обід для поранених військовослужбовців, які проходять реабілітацію в одній із місцевих лікарень. Простягають руку допомоги ближнім і в Олександрійській єпархії. 30 жовтня з благословення митрополита Олександрійського і Світловодського Боголєпа братія Спасо-Преображенського скиту спільно з волонтерами із міста Світловодськ роздали зимовий одяг жителям села. А ще тут регулярно частують нужденних.
Є дороги, які ми можемо пройти ногами, а є ті, що долаються серцем. Сьогодні ми вирушаємо у паломництво без валіз, через екран, але з душею, відкритою для Божої присутності. Антуан де Сент-Екзюпері писав: «Подорожувати – це пізнавати не країни, а себе». І справді, паломництво – це не мандрівка простором, а шлях до глибини серця. Тож вирушаємо цим дивовижним маршрутом, рухаючись дорогами рідної України та міцно тримаючись за край Христової ризи.
На Вінниччині поблизу українсько-молдовського кордону височіє унікальна православна обитель – Лядівський Усікновенський чоловічий монастир. Він частина величезної скелі, у підніжжя якої тече Дністер. За переказами, цей монастир давніший за Києво-Печерську лавру на 13 років. Заснував обитель родоначальник чернецтва в Київській Русі преподобний Антоній Печерський.
Лядівський скельний монастир називають Подільським Афоном, тому що коли преподобний Антоній повертався зі Святої гори Афон, він ніс подвига поста й молитви в давньогрецькому монастирі Есфігмен, якому більше тисячі років. Провівши на Афоні близько 20 років, він повертався з Чорного моря по Дністру. Ця гора Лядівська йому дуже нагадала рідну гору Афонську, і він вирішив зупинитися тут і заснував найдревніший монастир.
Монастир почався з невеликої крейдової скелі. У ній преподобний Антоній власноруч висік келію, в якій жив і молився. Келія й донині збереглася неушкодженою, аскетична та дуже маленька, як і тисячу років тому. Історія заснування обителі закарбована фарбами на іконі. Преподобний стоїть на Лядівській горі, а внизу по річці пливе човен, яким святий дістався цієї місцини.
Така ж сама келія, мається на увазі по розмірам, збереглася в цьому давньогрецькому монастирі Есфігмен на Святій горі Афон. Розміри келії мається на увазі і особливо ложе преподобного Антонія.
Згодом тут оселилися й інші ченці. Достеменно невідомо, скільки їх було. Отець Нікон припускає, що не більше 20. У різні часи монастир занепадав і відновлювався, зубожів і збагачувався. Чернече життя у ньому завмирало і знову оживало. Зокрема, у 13-14 століттях лядовські скелясті береги були під владою татаро-монголів. Ординці пограбували усі монастирські цінності. Проте так і не змогли відібрати найцінніше – православну віру з сердець вірян.
В ході будівельних робіт було знайдено дуже багато мощей братії, монахів цього монастиря, і навіть знаходять дитячі кістки. Це означає, що коли йшла турецька навала, ці православний люд, вони ховалися, шукали прихисток в монастирі.
У радянські часи обитель була знищена. Богоборча влада оголосила ченців та парафіян монастиря ворогами народу і контрабандистами. На знак розправи храми, келії і дзвіницю безпощадно підірвали.
В 1938 році Тут проходила оборонна лінія Карбишева, і монастир був зруйнований. Архітектурний комплекс монастиря мається на увазі Усікновенський храм, храм честь великомучениці Параскеви П'ятниці, дзвіниця, і келійний корпус, і галерея – все це було зруйновано. Оті купола цих церков всі були на дні Дністра. Єдиний храм, який уцілів, це храм преподобного Антонія. Його також планували знищити підривники. Коли хотіли вже знищувати храм, двері храму були зачинені, і ці підривники почули якби ніби як ангельський спів, і таким чином по молитвах преподобного Антонія Господь зберіг для нас цей храм і майбутніх поколінь.
Також дивним чином вціліла келія святого. Відродження давньої обителі почалось наприкінці 90-х років минулого століття. За справу взялися ченці Почаївської лаври. І вже за кілька років збудовані нові храми та дзвіниця, корпус з келіями для братії. А ще встановлено великий кам'яний хрест, точна копія хреста, що височіє на Святій горі Афон. Зараз у монастирі, настоятелем якого є ігумен Антоній, подвизаються ченці, іноки та послушники.
Історія нашого монастиря, вона пов'язана зі Святою Горою Афон і також з Києво-Печерською лаврою, тому що при постризі в іночество чи монашество в нашому монастирі даються імена києво-печерських святих.
Реставраційно-відновлювальні роботи в обителі тривають. Головний монастирський храм на честь усікновення глави Іоанна Предтечі та храм великомучениці Параскеви П'ятниці планується добудувати з каменю у неовізантійському стилі.
Ми намагаємося, як ви бачите, і в архітектурі будівництві намагаємося відтворити афонську традицію, і також в церковно-богослужбовому уставі у нас є свої основні особливості, які нагадують богослужіння Святої Гори Афон.
Чин відспівування братії також звершується в особливий спосіб за традиціями Афону.
Коли помирає монах, тіло його в буквальному сенсі цього слова висікається могила, на 2-3 роки тіло захоронюють, і через 2-3 роки відкопують, і кістки омивають оливковою олією, вином. На Святій Горі Афон критерієм святості являється колір костей. Якщо білий колір, це означає, що спасся монах, а такий мідний колір, це означає, що монах досягнув великої святості Агіос.
Кожен день для братії Лядівського монастиря розпочинається і завершується молитвою. Мальовничі пейзажі не відволікають, а навпаки, за словами ченців, сприяють розумінню того, навіщо ти тут, який сенс твого перебування серед цих намолених віками кам'янистих скель. Серед цієї живописної тиші по-особливому відчувається присутність Господа та його благодать.
Це був Православний вісник. Вже за тиждень на нас чекає наступна цікава зустріч. І для того, щоб вона обов'язково відбулася, прошу вас, дорогі брати і сестри, підтримати наш канал. Нехай подорож шляхами земного буття буде освячена небесною підтримкою преподобного Антонія Абашидзе та інших святих. Нехай смуток та зневіра ніколи не оселяються у ваших серцях, незважаючи на біль та стрес, що несе війна. Нехай наша спільна молитва за воїнів-героїв ЗСУ, за медиків та рятувальників, за волонтерів та звичайних людей доброї волі ніколи не вщухає. І нехай Боже благословення на кожному з нас перебуває невідступно. Христос посеред нас і є, і буде.